Дитячий одяг, зима, осінь, перший плюс другий сорт. Ціна 1,5 євро за кілограм. В лоті в нас знаходиться 15 кілограм. Зробимо відеогляд цього лота. Це є мікс дитячого хлопчик і дівчинка від 0 до 14 років. Ось такий светрик тут знаходиться на дівчинку, малесенький. Наступне ось така штучка на грілку. Не знаю, я так думаю. Ось такі малесенькі повзунчики, 50 см росту, на новонароджене. Наступне ось така у нас тут туніка чорненька на дівчинку, вік, напевно, приблизно так 6-7 років. Наступне, дивіться, який гарний чоловічок, вік 56 см. 56 см ріст, тобто, вибачайте. Наступне, ось такий рожевий також чоловічок, теплесенький на дівчинку, ззаді на гудзичках. Ось така ще у нас тут тунічка знаходиться. Наступна ось така курточка осіння, плащик. Ще у нас ось такий комбінезончик, светрик на маленьких. Наступні рожеві спортивні штанішки, тепленькі, 18 місяців. Наступні трішки більші розмір. Ось такий чехолчик на маленьких. Ще бачимо ось таку також для маленьких сарафанчик на ріст 62 см. Далі ось такий велюровий, теж комбінезончик, чоловічок, бодік. Ось такий рожевий на дівчинку, також 56 см росту. Знову ж такий малесенький. Наступне ось такий, знову ж таки чохольчики для діток, рожевий, трішки більший. Наступне ось такий комбінезончик, рожевий з білим. Наступна ось така штучка, також тепленька. Ще попадала. Наступне ось такий теплесенький комбінезончик бежевого кольору. Вік, на жаль, не бачу, певно, 6 місяців, не більше. Ще у нас є ось така спортивна курточка. Тобто, як сказати, вона йде термо всередині на 12 років. Так, наступне комбінезончик голубенький з білим на хлопчика. Вік у нас іде Напевно, 6 см росту. Ось такий на скільки на 6 місяців. Знову ж таки комбінзончик. Наступне ось така з капюшоном, кофточка на замочку, курточка. Курточка. Курточка на хлопчика, вік 122 см росту, на 110 см росту, у нас хлопчика светрик. Ось такий у нас є комбінезончик. Ще ось такий чоловічок голубенького кольору. Рожева ось така флісовий светрик на дівчинку. На вік у нас іде, не бачу, приблизно 8-10 років. Знову ж таки, ось такий велюровий чоловічок. Така моделька. Шапочка. Ось такий теплесенький комбінзончик. Знову ж таки, комбінзончик, дуже багато малесенького дитячого дріб'язку. 3-6 місяців. Ось така балонова вітровочка на хлопчика. Вік у нас іде, пише 2XS. Наступний ось такий светр на дівчинку, 10-12 років, тепленький, зимовий. Курточка на замочку, 12 років. Ось така курточка тонесенька, також жіноча, осіння, легенька така. Ось така кофточка на гудзичках. Ще бачимо знову ж таки ось такі чоловічки на різний ріст, ползунчики малесенькі, жовтенького кольору. Знову ж таки від H&M ось такий чоловічок, 2-3 роки, теплесенький. Це є дитячий. Я вам показала половину лота. Перший плюс другий сорт, зима-осінь. Ціна 1,5 євро за кілограм. Для замовлення цього лоту звертайтесь до наших